5 років ув'язнення з випробним терміном у 2 роки. Простіше – умовний термін. Судді апеляційної Феміди винесли вирок обвинуваченому у фатальному забитті черкащанина. Нагадаю, те відбулося ще в жовтні 2 роки тому. Суд першої інстанції присудив 8 років позбавлення волі. Однак обидві сторони подали апеляційні скарги. В цей час обвинувачений Ілля Новіков мав бути під цілодобовим домашнім арештом. Та напередодні ми фільмували його розваги в барі. Опісля всього вирок ухвалили більш ніж поблажливий для фатального забиття. Одною з причин стали шокуючі для присутніх прохання батьків убитого. Із зали суду наша Ірина Малюкова.
Як так вийшло, що під час цілодобового домашнього арешту ви відпочивали в розважальних закладах?
Без комментариев.
Чому? Ну, ви ж підтверджуєте цей факт? Ми ж з вами особисто тоді бачились.
Не наполягайте, це його право.
Доки не стартувало засідання, запитуємо Новікова про його барний домашній арешт. Однак той на коментарі скупиться. Пізніше цим цікавляться вже судді, але тут взагалі тимчасова амнезія.
Я не пам'ятаю, коли що це за день, але я написав, що я був вдома.
Далі намагаються повернутися до суті справи після майже піврічної перерви, адже Новіков буцімто хворів. Під час допиту обвинуваченого наново з'ясовують мотиви його жорстокості.
До якої стадії ви намагалися там в драці приймати участь? До першої краплини крові, як у дитинстві ми казали, до першого падіння, до падіння до безтями, чи до якоїсь кількості ударів, що от треба от обов'язкову програму там 5 ударів нанести.
Я хотел, чтобы он извинился за свое поведение и все.
Та такому не вірить прокурор, адже попри все, весь цей час захист Іллі намагався зменшити термін ймовірного покарання.
Особа, якщо щиро кається, вона визнає всі обставини вчинення нею там відповідного кримінального правопорушення. Наявності апеляційної скарги фактично спростовує саме щире каяття у вчиненні злочину.
Усі судові й до цього стишені розмови розриває криком мати забитого Сергія.
Ви ж усі не сліпі! Надіньте ще по троє очків і подивіться те відео.
Судді, доки ви будете вести цю справу, це стид і срам вам, суддям. Стид і срам.
А прокуратура просиділа, гуморої тут вигрівала.
Та всі батьківські обвинувачення слідства розбиваються об раптову заяву потерпілих. Ті відмовляються від позовних вимог і просять не ув'язнювати Ілью. Натомість той має зобов'язатися допомагати їм до кінця життя.
Надавати допомогу по домашньому господарству, обрізати дерева, прибирати сніг, збирати ягоди, овочі та урожай, пиляти та заготовляти дрова, вивозити та розкидати гній, орати, культивувати, засіяти земельну ділянку, молотити, вносити зерно, вибирати, обробляти, косити, сушити зібраний урожай.
Хочемо, щоб він виконував, то це тричі на рік був на могилі.
І тут же каяття самого Новікова. Мовляв, хлопець готовий замінити їхнього забитого до смерті сина. А для цього йому, звісно ж, потрібно більше свободи.
От сердца моего я хочу Могу быть полезным потерпевшим и хочу быть полезным потерпевшим до конца их жизни.
Те, що так шокувало всіх присутніх, зізнається мати, вона підписала, не читаючи. Бо, пояснюють, судова тяганина забрала в них багато здоров'я і нервів. Аби поточнити наміри жінки, судді просять її повторити, та мати радиться з самим обвинувачених, бо той, буцімто, якимось чином спілкується з забитим ним Сергієм.
Вы меня простили.
Щоб я тебе простила. Да, це його бажання, щоб я тебе простила. Тому що на цій землі не важні ні гроші, ні шмотки, ні твої ті удари, ні твоє те бездушшя. Там зовсім все інше.
На своєму продовжують наполягати лише прокурори. Ті по-старому просять збільшити міру покарання.
Вважаю, за обставин, за наявністю, за способом вчинення даних кримінальних правопорушень, все ж таки з зухвалістю вчинення даних кримінальних правопорушень, при наявності скількох тілесних ушкоджень, все ж таки вважаю, що міра покарання є занадто м'якою.
І останнє слово за обвинуваченим.
Я много чего осознал и понял за все это время. Это была самая большая моя ошибка в жизни. Я не вижу смысла лишать меня свободы.
Не побачила сенсу в позбавленні його свободи і Феміда, хоч і присуджує Іллі 5 років за вже ненавмисне вбивство, як і просив захист Новікова, та водночас звільняє його від ґрат.
Звільнити Новікова Іллю Едуардовича від відбування призначеного покарання з випробуванням з іспитовим строком 2 роки.
Змінити міру покарання, ймовірно, зможуть після касаційної заяви. Її за нових обставин може подати лише прокуратура. Чи робитимуть це, повідомлять уже після прочитання повного тексту вироку, тобто прийдешнього тижня. Ірина Малюкова, Анна Сенченко, ВІККА Новини.